Як перейти на рівень B два з французької мови? Є два головних критерії, які визначають ваш рівень і які є дуже очевидними для французів, з якими ви говорите. І перший критерій – це граматика, яку ви підбираєте для того, щоб побудувати речення. Відслідковуйте, чи є у вас futur simple, conditionnel, subjonctif. І другий критерій – це фрази, які ви підбираєте для того, щоб утворити свої речення. Давайте зробимо приклад. Перший варіант. Je vais au cinéma ce soir avec mes amis. Je vais au cinéma – простий теперішній час, avec mes amis, максимум, що тут є ce soir, adjectif démonstratif. А тепер друге речення. Même si j'ai beaucoup de travail aujourd'hui, je vais essayer d'aller au cinéma ce soir avec mes amis, car nous avons prévu cette sortie depuis longtemps. Як вам таке речення? Якщо ви хочете навчитися говорити красиво, лаконічно, вміти виражати свої думки на рівні B два, то я вас запрошую на курс ÉDITO B два, який стартує шістнадцятого вересня. Пишіть слово «прорив» в особисті повідомлення, і я вам відправлю програму презентацію до курсу. À très bientôt!